Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – числовий відрізок, задачі на знаходження суми. Задача 293. Читаємо умову задачі. У сховищі було 15 центнерів моркви і 13 центнерів буряків. 1/4 цих овочів купив підприємець. Скільки центнерів моркви і буряків залишилось у сховищі? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що у сховищі були овочі, далі якусь частину купили цих овочів, і далі якась частина овочів залишилась у сховищі. Це і будуть ключові слова в задачі. Було, купив, залишилось. Нам відомо, що у сховищі було 15 центнерів моркви і 13 центнерів буряків. Також нам відомо, що 1/4 цих овочів купив підприємець. Невідомо, скільки центнерів овочів він купив, але відомо, що 1/4. І скільки центнерів моркви і буряків залишилось, нам невідомо. Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки всього у сховищі було овочів, адже нам відомо, що було 15 центнерів моркви і 13 центнерів буряків. Скільки їх разом було, дізнаємося дією додавання. 15 плюс 13. Можемо порозрядно до 10 додати 10, це дорівнює 20, а 5 плюс 3 дорівнює 8. 20 плюс 8 дорівнює 28 центнерів. Пояснюємо моркви й буряків. Другою дією ми можемо дізнатися, яку частину купив підприємець, адже нам відомо, що 1/4 він купив від цих овочів. А ми дізналися, що овочів всього було 28 центнерів, отже, нам потрібно дізнатися 1/4 від 28. Пригадаємо, як знайти частину від числа. Нам потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Отже, 28 ми ділимо на 4 і множимо на 1. І 28 поділити на 4 – це дорівнює 7, а 7 помножити на 1 дорівнює 7 центнерів. Пояснюємо, овочів купили. Тепер, якщо ми знаємо, скільки овочів було у сховищі, скільки овочів купили, то дізнаємося, скільки залишилося. Отже, якщо овочі купили, відбулася дія віднімання. Тобто ми від 28 центнерів віднімемо 7 центнерів. І це дорівнює 21 центнер. Запишемо відповідь, скільки центнерів моркви і буряків залишилось у сховищі. 21 центнер моркви і буряків залишилось у сховищі. Завдання 294. Знайди значення виразу різницю чисел 42 і 6 ділимо на х. Якщо х дорівнює 4, якщо х дорівнює 6 і якщо х дорівнює 1. Отже, нам потрібно виконати обчислення виразу, надавши х певних значень. Надамо х першого значення 4. Записуємо, якщо х дорівнює 4, то наш вираз буде виглядати так. Різницю чисел 42 і 6 ділимо на 4. У виразах із дужками виконуємо першу дію у дужках. 42 мінус 6. Від'ємник 6 можемо розкласти на зручні доданки на 2 плюс 4. І від 42 віднімемо 2, це дорівнює 40, а від 40 віднімемо 4, це дорівнює 36. І 36 ділимо на 4 дорівнює 9. Далі надамо х значення 6. Якщо х дорівнює 6, то різницю чисел 42 і 6 ділимо на 6. У дужках ми вже можемо не виконувати обчислення, оскільки в попередньому виразі ми вже виконали обчислення в дужках. І різниця 36. 36 ми ділимо на 6, це дорівнює 6. Надамо х наступного значення 1. Якщо х дорівнює 1, то вираз різницю чисел 42 і 6 ділимо на 1. 36 ділимо на 1, це дорівнює 36.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!